Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас! Сьогодні, 25 квітня, і в цей день ми згадуємо преподобного Василія Сповідника, єпископа Парійського. Преподобний Василій жив у VIII столітті. Він був обраний на єпископську кафедру жителями міста Парії, які вшанували святителя як істинного пастиря стада Христового. Коли виникла іконоборча єресь, святитель Василій рішуче виступив за шанування святих ікон і відмовився підписати постанову про їхнє знищення. Святитель уникав усякого спілкування з єретиками і не допускав їх до своєї єпархії. За свої ревнощі він витерпів багато гонінь, голод і злидні. До кінця свого життя святитель Василій був вірний православному сповіданню. Будемо і ми триматися православної віри, ухиляємося від різних неправдивих вірувань, виконуємо заповіді Божі і тоді зможемо жити вічно у Царстві Небесному. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.